Вітаю, друзі! Ми продовжуємо проект «Команда Віктора Медведчука». І сьогодні в межах нашої програми ми спілкуємося з Олегом Ростовцевим. Він учасник нашої команди, голова ініціативної групи та територіальної ради Всеукраїнського громадського руху «Український вибір» у Львівській області. Ми знайомилися з ним у попередній нашій програмі. І е, нам дуже стало цікаво поспілкуватися з Олегом В'ячеславовичем. Вітаю вас, Олеже В'ячеславовичу.
Доброго дня.
На тему, нам цікаво поспілкуватися з вами на тему державної журналістики, так? Тему, яку ми, якої ми торкнулися в попередній нашій програмі. Чому нас цікавить саме бесіда з вами? Тому що ви є членом Національної спілки журналістів України, так? І напередодні Дня Незалежності України нам дуже цікаво обговорити питання незалежності та журналістики, державної журналістики, наскільки ці питання співставні в Україні для вас.
Так, це дуже цікаве питання і актуальне в тому плані, значить, ну, що таке державна журналістика? Термін не розповсюджений, але ця проблема є і про неї треба розмовляти. Державна журналістика, значить, це інформативно-психологічний інструмент впливу державної ідеології на свідомість та підсвідомість громадян. Інакше кажучи, інструмент формування відношення суспільства до своєї держави. Ну, так би можна було сказати простіше. Наша держава, тим більше, що ми згадуємо про неї не тільки напередодні державних свят, але щоденно завдяки засобам масової інформації. Значить, наша держава, вона, слава Богу, існує, але переживає дуже критичний, дуже болісний період. І все це впливає на стан засобів масової інформації, як і на стан суспільства, як і на стан економіки, як і на стан соціального життя українських громадян. По ідеї, значить, державна журналістика повинна прививати, впливати на громадян, прививати у них розуміння національної ідеї, державної ідеології.
Що ми бачимо зараз? Ну не може бути державною ідеологією тема бізнес-план по збагаченню групи відомих осіб. Ну не може такого бути. Якими гучними промовами, лозунгами голосними вони не прикривалися, які б вишиванки не одягали. Сутність їх діяльності в збагаченні за яку завгодно ціну і якими завгодно способами інструментаріями, використовуючи в тому числі журналістику. Журналістика сама по собі ремесло. І дай Боже, щоб носії цієї професії мали деякий талант. Кожен письменник може бути і журналістом, але не кожен журналіст може бути письменником чи поетом, наприклад. Але це, ця професія вимагає певної підготовки професійної особи, значить, певної здатності цієї особи передавати продукт своєї праці, тобто інформаційний продукт для тих, хто його потребляє, тобто до читачів, глядачів, ну, загалом суспільства. І як е, така наша державна політика в Україні, на жаль, зараз е, в сфері е, СМІ, засобів масової інформації, поділяється на стільки ж частин, наскільки поділяється суспільство. Є прихильники Заходу, є прихильники Сходу, є патріоти-нейтрали, є різноманітні відтінки відображення цього політичного спектру, і тому журналістика так само, як поділено наше суспільство, так і сама вона поділена. Ну, по-перше, вона використовується як е, спосіб заробляння грошей, як бізнес-проект. Формати, не формати, все це використовується. По-друге, все ж таки при державі було створено Міністерство інформації, Мінстець так зване, значить, яке намагається вести як пропаганду, так і контрпропаганду. Ну, згадаємо класика, що газета, а в даному <laughs> випадку не тільки газета, а взагалі всі засоби масової інформації, не тільки колективний пропагандист і агітатор, але і колективний організатор. Хто не вчився в деяких школах, то можна згадати, що це Ульянов Ленін писав.
І як би до нього не ставились, тут він дав чекану формулювання. Бо і на свідомість, і на підсвідомість, і на емоційний стан людей журналістика впливає. В реальному, значить, в, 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 в реальних умовах українського життя, на жаль, як на мою думку і на думку моїх товаришів, тільки деякі направлення української журналістики відповідають вимогам дійсно державної журналістики. Тобто мають наповнення ідеологічне. В даному випадку це соціал-демократична ідеологія. Боротьба за соціальну і демократичну Україну. Не на словах, а на дії. Те, що потрібно для існування держави. От про це піклуються державники, патріоти, не на словах, а на дії. А нашій державі, нашій країні, нашим людям зараз потрібен мир. І що хтось не, не казав, там всякі нюанси, як би не били патріотичні барабани, значить, ми потребуємо всі миру, як дуже капітальної умови здійснення реформ, яких ми теж потребуємо, здійснення тих необхідних змін у нашому житті, які навіть, ну, звучали на Майдані, але чи забуті, чи замовлені, заговорені, забуті, підмінені якимись там іншими питаннями. Ну, а чого ж непогано було б жити в Європі, так, як живуть французи чи англійці.
Так.
В результаті нічого цього нема і в перспективі не буде. Реально треба дивитись правді в обличчя. І так звана державна журналістика бреше своїм глядачам і слухачам, що це скоро буде. Коли скоро? Коли рак на горі свисне, чи там хтось перехреститься чи не перехреститься.
Держ...
Значить, іде підміна цих понять, іде брехня.
Де...
Можна це назвати державною журналістикою? Не можна.
А тоді...
Як казати відверто так.
А тоді питання, от якщо ви сказали, що державна журналістика бреше, тобто це якщо судити з тої ситуації, яка є, а тоді, на ваш погляд, чи можливо взагалі розмежувати державну журналістику і пропаганду, і в чому тоді, по-вашому, полягає ця межа, різниця?
В правдивому демократичному суспільстві і в правдивій демократичній державі багатовекторність. Тобто Якщо інформація подається в тому вигляді, який сприяє зміцненню держави, який в тому вигляді, який сприяє нормальному життю громадян, то це можна назвати державною журналістикою. Є бульварна, жовта преса, яка е, розважальний характер, характер носить. Значить, але ми зараз живемо в таких умовах, коли стоїть питання, бути нам як державі чи не бути, і отут оця підміна, вибачте, патріотів псевдопатріотами, журналістів псевдожурналістами, міністерських структур, невідомо для чого зроблених, які займаються фейками, то підривається і сама довіра до держави. Хтось сказав, що держава гине тоді, коли її громадяни перестають її поважати. А це неприпустимо, бо нам тут жити і нашим нащадкам теж. Те, що нам, наприклад, пропонують по європейській квоті сто тисяч африканців направити, то <laughs> де ми їх розмістимо? Як би там демократичний, демографічний стан не був в країні, але все ж таки ми, у нас серйозне європейське населення, сорок мільйонів має бути. Перепису ще не було останнього, і він не порадує, це зрозуміло. Але все це такі не дуже радісні факти. І розмежувати державну журналістику і пропаганду, ну чому от слово пропаганда зразу ж негативний сенс якийсь має? Залежно, що пропагандувати, на що, на що направлена е, пропаганда? На війну, по, по, пограбування, наприклад, нацистська пропаганда, чи, наприклад, на, на якісь е, моменти, які сприяють розвитку суспільства, пропаганда науки, освіти, культури, наших історичних і культурних постатей.
Угу.
Це хороша пропаганда, непогана.
Так.
От. Так що не треба боятися цього терміну. І агітація теж непогана. За що агітуємо? На, за руйнування чи за будівництво? Ну от за що ми агітуємо? Поки що ми кажемо, що за будівництво, а під цією фасадом, за цим фасадом, значить, йде руйнування всіх державних структур, всіх економічних структур, всіх соціальних структур, всіх культурних структур. Отже, так інформація, що і безкоштовна державна освіта не потрібна нам.
Так.
А мільйонери тільки будуть вчити своїх дітей, чи як, чи там олігархи.
От. Природа, створивши генія, відпочиває на його нащадках, а нащадки відпочивають на природі. Так?
Так.
Так. І е, в зв'язку з тим, мені мій товариш, який е, ну, близок, е, дуже близький до е, державних інформаційних кол Білорусі, нашої сусідки, мені тут прислав такого листа, якщо ви дозволите, я зачитаю його мовою оригіналу. Цей лист має деякі критичні моменти стосовно стану інформаційної політики в Білорусі.
Якщо.
Ну, наскільки там править батько, останній диктатор Європи, але одночасно з тим, це просто як е, така картинка. Одночасно з тим населення там соціально захищене, отримує достойні пенсії, інфраструктура, промисловість, сільське господарство працюють і збільшується відсоток заробітчан числа громадян України в Білорусі. Цікаво, наприклад, теж Казахстан подивитися, бо вони пройшли той шлях і проходять, який може і нам не завадив. Бо європейський шлях якось вже так ворота закриті і колодки клацнули. <laughs>
Якщо стисло можете, можливо, суть цього листа або там, можливо, коротенько.
Так, дуже коротенько. Э, кратко про идеологическое управление белорусской журналистикой. Система задумывалась как централизованная. Управление осуществляется через руководителей СМИ. Руководителей трех гостелекомпаний президент назначает лично, а также лично назначает редактора самой крупной государственной газеты. Все полностью лояльны, замыкаются на аппарат администрации президента, где с ними проводят плановые инструктажи и совещания, обычно раз в неделю. Контентом областных и районных государственных СМИ, газеты и местные эф эм-радио управляют двояко. С одной стороны местная администрация, которая их и финансирует, с другой Министерство информации, которое ведет общий надзор и рассылает циркуляры о рекомендованных из центра темах для освещения. Все государственные СМИ, вплоть до районных, сидят на бюджетном финансировании, а телевидению еще и оплачивают услуги связи и передачи сигнала. Последние годы бюджеты планомерно урезаются, что привело к падению качества и оттоку наиболее шустрых журналистов и специалистов вообще. Для поддержки штанов государственных СМИ разрешается заниматься рекламно-коммерческой деятельностью. Идеологическая работа ведется сейчас по принципу компанейщины. Президент озвучивает инициативы, пресса шумно комментирует, потом успокаивается до следующего информационного повода. В промежутках между кампаниями вручает отрывной календарь.
Даты. Сейчас руководители государственных СМИ перестали даже привлекать к планированию и выработке направлений информационной борьбы. Все сводится к исполнению и отчету о проделанной работе. Достоверность отчета проверяется путем выборочного мониторинга. Я привів от, е, цю цитату для того, щоб показати, як одну крайність, централізацію управління СМІ, щось таке на кшталт сталінського майже. І друга крайність, коли без руля, без вітрил, невідомо куди, невідомо за що, і як, і чим все це діло закінчиться, і чим серце заспокоїться в нашій, в нашому такому веселому в лапках житті.
Так, а якщо про рулі вітрила, то тоді, е, якщо порівнювати ці два приклади, які ви привели, так, і крайності, е, як загалом, на ваш погляд, має будуватися державна інформаційна політика України?
Значить, декілька векторна. Є, повинна бути, значить, громадська журналістика, громадська інформаційна сфера, яка повинна бути не підконтрольна державі. Там, будь ласка, опозиція, яка теж має бути, інакше держава буде зацементована, скажімо так, в якомусь догматизмі. Е, значить, громадське телебачення, громадські ЗМІ. Е, повинні бути направлення професійні, ну, наприклад, як е, військова журналістика, медична, технічна, яка повинна пропагандувати, значить, і розповсюджувати якісь певні відношення до тої чи іншої сфери діяльності. Ну і державна, яка повинна на підставі Конституції, договору між суспільством і державою виконувати, значить, підтримувати державну національну ідею, державну ідеологію, яка повинна цементувати, скріплювати громадян держави і підказувати, направляти шляхи подальшого розвитку, шляхи подолання проблем, які завжди були, є і будуть, протистояння всім викликам, які загрожують державі. Знищення економіки, сільського господарства і, вибачте, параліч державних структур – це не державобудування, це не реформа, це просто може в чомусь підходящі для зовнішнього керування, але не зовсім компетентні люди приватизували право управляти державою і управляти нашим майбутнім, нашим життям. Ну це нонсенс. Вибачте, вже середньовіччя минуло, минуло в минулому. Так, ну, в двадцять першому столітті живемо, на Марс збираємось. Візьмуть нас в космонавти чи ні? От від нас залежить може. Каденюк не буде останнім українським космонавтом? Чи може ще хтось виросте і вивчиться?
Високо.
Значить, таким чином, ну і от напередодні, це теж питання, яке ви з самого початку,
Так, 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 так. Дня Незалежності, так?
Дня Незалежності, слово незалежність. Ну, жити в суспільстві і бути незалежним від суспільства неможливо. Незал... Свято незалежності чи все ж таки свято залежності? Бо залежимо ми і від погоди, і від економіки, і від цін на наших прилавках, і від того, що там на Банковій чи, значить, в Верховній Раді комусь в голову прийде. Ми від всього цього залежимо. Так само і журналістика залежить від фінансування, від формату, від трендів, від власників, від тих, хто замовляє музику. І все ж таки в совокупності оці ці напрямки журналістики, як державної, так і громадської, так і бульварної, тільки тоді будуть відповідати своєму призначенню і оправдувати своє існування, коли, значить, вони так чи інакше будуть сприяти процвітанню держави і її народу, розбудові економіки, підвищенню, там, значить, і зміцненню благоустрою нашого життя, щоб наше життя було людське, і щоб були певні принципи і критерії, що таке погано, а що таке добре.
Так.
Що вбивати і різати людей – це погано, там, а, наприклад, перевести стару людину через дорогу – це добре.
Як мінімум.
Починаючи від самих таких, значить, елементарних речей, я, може, утрую, так і в глобальних питаннях. А для України добре не те, що, значить, хтось захоче, маючи інтереси на Сході чи на Заході, а те, що нам потрібно. Що нам, як нейтральній, незалежній, соборній державі, що в Конституції написано, але забуто,
Суверенні.
Значить, от те, що вигідно Україні, з ким торгувати, з тим торгувати, ким вигідно, де більше прибуток від цих відносин, що сприяє розвитку нашої економіки і не нищить нашу економіку, а розбудовує, інвестує, розвиває, наприклад. От це, ця залежність від правильної ідеології, яка дає людям жити. В кінці кінців, під час Великої Французької революції парижани бігали по Парижу з лозунгами і викрикували: ми хоч хотімо такої влади, при якій їдять. Ну, вже там якобинці довели до голоду <laughs> своєрідного паризького голодомору. Це спрощене таке уявлення, але людина має право, як і декларує Міжнародна декларація прав людини, це проголошує, на пристойне людське життя. А ми бачимо, що ця пристойність нашого життя кожним днем відходить, відходить і відходить.
Падай. Нехай ось ці останні ваші слова всі будуть таким побажанням, так, українцям на свято незалежності, і нехай тільки в українського народу будуть реальні механізми втілення цього, досягнення всього.
І от на завершення, дуже дякуючи вам за можливість поспілкуватися, хочу поздоровити всіх і друзів, і ворогів Днем Незалежності. Вороги опам'ятаються, якщо вони дійсно люблять Україну і, значить, може, впали в якусь оману. Поздоровити і побажати нам всім зустріти День Незалежності дійсно, коли наша країна буде незалежною від якихось там зацянок чи побажань авантюристів. Ми маємо багату історію в минулому і маємо право на багату історію в майбутньому. Дякую вам.
Вас теж навзаєм і вітайте там львів'ян від Києва.
Так, дуже дякую. Мої львів'яни теж кажуть не Київ, а Київ.
Київ, да, від Києва, так.
Київ. Так. Так.
Добре, дякуємо вам дуже. До зв'язку. До побачення.